Клітковина, її ще називають харчовими волокнами. Це тип вуглеводів, який не засвоюється нашим організмом, але незамінним для здоров'я. Вона міститься в рослинних продуктах, овочах, фруктах, бобових, цільнозернових, насінні та горіхах. Для чого вона нам так потрібна? Ну, по-перше, покращує травлення. Клітковина підмітає кишківник, тим самим допомагає уникнути закрепів та підтримує регулярність стулу. По-друге, живить мікробіоту. Розчинна клітковина – це їжа для наших хороших кишкових бактерій. Вона сприяє здоров'ю імунної системи, настрою та навіть ваги. Регулює рівень цукру, сповільнює засвоєння глюкози. Це дуже важливо при інсулінорезистентності або схильності до діабету. Також вона допомагає довше бути ситим. Волокна створюють відчуття ситості, тому зменшується частота переїдань. Сприяє зниженню холестерину. Деякі види клітковини зв'язують надлишковий холестерин у кишківнику. Добова норма для жінок складає двадцять п'ять тридцять грам, для чоловіків тридцять тридцять п'ять грам.